Милозвучна, рідна, солов'їна. І так, це про нашу українську мову. Здавна українці шанують своїх предків і свої традиції. Сьогодні запитаємо криворіжців, чи спілкуються вони українською в побуті.
В побуті я спілкуюся російською мовою, але на роботі я спілкуюся українською мовою. Я спілкуюся російською мовою вдома, бо мені так зручніше.
Я взагалі іноді спілкуюсь російською, там, з рідними, з батьками, але пишу усе українською, переписки загалом українські, на роботі. Я фотограф. І, ну, якщо клієнти звертаються російською, то я підлаштовуюся, але взагалі використовую українську.
На війні спілкуюся українською, тут спілкуюся російською, хоча можу розмовляти українською і російською.
В побуті ні, не спілкуюся, спілкуюся на російській мові, як ми звикли, і не бачу в цьому ніякої проблеми, тому що якщо ворог теж розмовляє на цій мові, це не значить, що нам треба відмовитись від тої мови, з якої ми починали життя своє. І спілкуюсь тільки в робочих моментах якихось, в державних установах спілкуюсь вільно.
Ну, розумієте, я е, е, народився, ходив в школу в рускоязичну, служив в армії рускоязичний, і все в нас рускоязичне. Тому і употребляю русский і українську мову. Ну, зараз переважно вживаю українську мову.
У роботі, а так більше російською мовою спілкуюся.
В основному зараз розмовляємо і в побуті, і так спілкуємося з людьми, але якщо хтось розмовляє російською, то без проблем розмовляємо російською.
Ну, взагалі в переписці з інстаграм-магазинами, там сайтами, ну, у школі, там, Так, в кафе.
да, у школі.
Якщо мені хтось дзвонить, то я обов'язково спілкуюся українською мовою. І завжди на касах, і в місцях, де спілкуються, в таких в суспільних місцях, звичайно, українською мовою.
Намагаюсь. Дуже важко, але намагаюсь.
Так, спілкуємося, особливо після повномасштабного вторгнення, ну, стараємось переходити на українську мову і в роботі, в публічному просторі, в соціальних мережах, ну і в побуті також.
Так, досить часто. В залежності, з ким я розмовляю. З бабусею я завжди українською спілкувалася.
В основному суржиком користуюсь. Російською геть не користуюсь, а суржиком українською мовою. Вдома, на роботі, на навчанні.
Иногда спілкуюся, но очень редко. В основном так русские проскакивают. Потому что переселенка, ну, с Бахмута.
В магазинах і в школі, там, на уроках, На, на роботі також.
Намагаюсь. Чим більше, тим краще.